Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас на прямій трансляції молитви «Ангел Господній», яку сьогодні Папа Лев XIV проводить із Кастель-Гандольфо, де він зараз проживає свій літній відпочинок, але не перестає звершувати своє служіння наступника апостола Петра.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, вітаю вас із неділею, гарного вам дня!
Il Vangelo di oggi inizia con una bellissima domanda posta a Gesù.
Сьогоднішнє Євангеліє починається із прекрасного запитання, поставленого Ісусові.
Maestro, che cosa devo fare per ereditare la vita eterna?
Учителю, що мені робити, щоб успадкувати вічне життя?
Queste parole esprimono un desiderio costante nella nostra vita, il desiderio di salvezza, cioè di un'esistenza libera dal fallimento, dal male e dalla morte.
Ці слова виражають постійне бажання у нашому житті, бажання спасіння, тобто самого існування, вільного від невдач, зла і смерті.
Ciò che il cuore dell'uomo spera viene descritto come un bene da ereditare.
Те, на що надіється серце людини,
Non si tratta di conquistarlo con la forza, né di implorarlo come servi, né di ottenerlo per contratto.
описується в сьогоднішньому євангельському уривку як благо, яке можна успадкувати. Його не можна завоювати силою,
La vita eterna, che Dio solo può dare, viene trasmessa in eredità all'uomo come dal padre al figlio.
благати про нього як раби або отримати за договором. Вічне життя, яке тільки Бог може дати, передається людині у спадок як батько синові.
Ecco perché alla nostra domanda Gesù risponde che per ricevere il dono di Dio bisogna accogliere la sua volontà.
Ось чому на наше питання Ісус відповідає, що для того, щоб отримати цей Божий дар, потрібно прийняти Його волю.
Come è scritto nella legge, amerai il Signore Dio tuo con tutto il tuo cuore e il tuo prossimo come te stesso.
Як написано в законі, люби Господа Бога твого всім серцем своїм і ближнього свого, як самого себе.
Così facendo, corrispondiamo all'amore del Padre.
Так роблячи, ми відповімо на любов Отця.
La volontà di Dio, infatti, è quella legge di vita che Dio per primo pratica verso di noi, amandoci con tutto se stesso nel Figlio Gesù.
Воля Божа є тим законом життя, який Бог першим практикує щодо нас, люблячи нас усім своїм єством у своєму Сині Ісусові.
Fratelli e sorelle, guardiamo a Lui.
Брати і сестри, подивімося на Нього.
Gesù è la rivelazione del vero amore verso Dio e verso l'uomo, amore che si dona e non possiede, amore che perdona e non pretende, amore che soccorre e non abbandona mai.
Ісус є откровенням справжньої любові до Бога і до людини. Любові, яка дарує і не володіє, любові, яка прощає і не вимагає, любові, яка допомагає і ніколи не покидає.
In Cristo Dio si è fatto Di ogni uomo, di ogni donna.
В У Христі Бог став ближнім для кожного чоловіка і кожної жінки, тому кожен з нас може і повинен стати ближнім для тих, кого зустрічає на своєму шляху.
Perciò ciascuno di noi può e deve diventare prossimo di chi incontra lungo il cammino. Sull'esempio di Gesù, Salvatore del mondo, anche noi siamo chiamati a portare consolazione e speranza, specialmente a chi è scoraggiato e deluso.
За прикладом Ісуса, Спасителя світу, ми також покликані нести втіху і надію, особливо тим, хто є зневірений і розчарований.
Per vivere in eterno, dunque, non occorre ingannare la morte, ma servire la vita, cioè prendersi cura dell'esistenza degli altri nel tempo che condividiamo.
Тому, щоб жити вічно, не потрібно обманювати смерть, але служити життю, тобто піклуватися про існування інших у час, який ми разом проживаємо.
Questa è la legge suprema che viene prima di ogni regola sociale e le dà senso.
Це найвищий закон, який стоїть над усіма соціальними законами, правилами і надає їм сенс.
Chiediamo alla Vergine Maria, Madre di Misericordia, di aiutarci ad accogliere nel nostro cuore la volontà di Dio, che è sempre volontà d'amore e di salvezza, per essere ogni giorno operatore di pace.
Просімо Діву Марію, Матір Милосердя, допомогти нам прийняти в своєму серці Божу волю, яка завжди є волею любові і спасіння, щоби ми щодня були трудівниками миру.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus. Gratiam Tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Молімося. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь. Нехай спочивають у мирі. Амінь.
Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle, sono contento di trovarmi qui in mezzo a voi a Castel Gandolfo.
Дорогі брати і сестри, я радий перебувати між вами тут, у Кастель-Гандольфо.
Saluto le autorità civili e militari presenti e ringrazio tutti voi per la calorosa accoglienza.
Вітаю місцеву владу, яка тут присутня, і дякую всім вам за теплий привіт, який ви мені надали.
Ieri a Barcellona è stato beatificato Licarione Mai, al secolo Francesco Beniamino, frate dell'Istituto dei Fratelli Maristi delle Scuole, ucciso nel 1909 in odio alla fede, in circostanze ostili.
Вчора у Барселоні був беатифікований блажений Лікаріон Мей. В світське його ім'я Франсуа Бенджамін Мей, зі згромадження малих братів Марії, який загинув під час заворушень у Барселоні, у місті, в якому посвятився дбанню про освіту вбогої молоді.
Egli visse con dedizione e coraggio la missione educativa e pastorale. La testimonianza eroica di questo martire sia di stimolo per tutti, in particolare a quanti operano per l'educazione dei giovani.
Нехай свідчення цього мученика буде для усіх нас актуальним свідченням, особливо в освіті, у вихованні молоді.
Rivolgo il mio saluto ai partecipanti al corso estivo dell'Accademia Liturgica proveniente dalla Polonia.
Вітаю усіх учасників літньої школи літургійної академії, які прибули із Польщі.
Il mio pensiero va anche ai pellegrini polacchi che oggi stanno partecipando al pellegrinaggio annuale al santuario di Częstochowa.
Вітаю також польських паломників, які сьогодні беруть участь у щорічному паломництві до Ченстохови.
Termina oggi il pellegrinaggio giubilare della diocesi di Bergamo.
Сьогодні завершується також паломництво з нагоди ювілейного року дієцезії з Бергамо.
Saluto i pellegrini che assieme al Vescovo sono giunti a Roma per attraversare la Porta Santa.
Вітаю паломників, які разом з їхнім єпископом прибули до Риму, щоби пройти крізь святі двері.
Saluto la comunità pastorale Beato Agostino de Tarano del Colegio San Agustín de Chiclayo in Perù,
Вітаю жителів колегії
anch'essa qui a Roma per celebrare il Giubileo.
з Перу, з міста Чіклайо, які прибули для того, щоб пережити в Римі ювілейний рік.
Saluto i pellegrini della parrocchia di San Pedro Apostolo della diocesi di Alcalá de Henares, che celebrano 400 anni di fondazione della parrocchia. Le Legionarie di Maria, provenienti da Uribia, La Guajira in Colombia.
Святіший Отець вітає парафію, яка сьогодні відзначає 400 років від свого заснування, також легіонерів Марії, паломників із Колумбії,
I membri della famiglia dell'Amore Misericordioso,
членів спільноти милосердної любові,
il gruppo Scout Agesci Alcamo 1
групу скаутів, які присутні на сьогоднішній молитві,
e infine le monache agostiniane in formazione qui presenti.
а також монахинь августиніанців, які тут присутні на площі перед папськими вілами у Кастель-Гандольфо.
Accogliamo con piacere il coro dei ragazzi dell'Académie Musicale de Liège dalla Francia. Grazie per la vostra presenza
Вітає папа хлопців і дівчат із музичної академії, які прибули з Франції.
e per l'impegno che portate avanti nel canto e nella musica. Sono qui presenti in mezzo a noi 100 allievi del corso Carabinieri della Scuola di Velletri,
Закликає їх продовжувати звершувати свою місію через спів і музику. Вітає Святіший Отець також карабіньєрів, які проживають зараз свій формаційний період.
intitolata al Venerabile Salvo d'Acquisto. Saluto il comandante assieme agli ufficiali e sottufficiali e vi incoraggio a proseguire il vostro percorso di preparazione al servizio della patria e della società civile.
Вітає Святіший Отець їхнє керівництво і закликає їх продовжувати звершувати їхню місію на користь спільного блага, на користь громадянського суспільства Італії.
Grazie, forte applauso per quelli che servono. Nei mesi estivi sono tante le iniziative che si svolgono con i bambini e i ragazzi e vorrei ringraziare gli educatori e animatori che si dedicano a questo servizio.
Влітку відбувається дуже багато ініціатив для молоді і для дітей, зокрема.
In questo contesto desidero ricordare l'importante iniziativa del Giffoni Film Festival, che raccoglie ragazze e ragazzi da tutto il mondo e quest'anno sarà dedicata al tema Diventare umani.
Я хочу подякувати, каже Папа, усім вихователям, які забезпечують ці відпочинки і формаційні періоди для наших дітей.
Fratelli e sorelle, non dimentichiamoci di pregare per la pace e per tutti coloro che a causa della violenza e della guerra si trovano in uno stato di sofferenza e di bisogno.
Дорогі брати і сестри, не забуваймо молитися за мир і за всіх тих, хто через насильство, що до них проявлене, продовжують страждати.
A tutti voi auguro una buona domenica.
Усім вам бажаю гарної неділі.
Прочани, які зібралися в Кастель Гандольфо на площі перед папськими віллами, де Святіший Отець Лев XIV проводить свій двотижневий літній відпочинок, вітають його теплими оплесками. Святіший Отець зараз підійшов, щоб привітати прочан особисто, зокрема єпископів, присутніх на молитві Ангела Господній. Ми ж дякуємо вам, дорогі наші глядачі, за те, що ви єдналися з Святішим Отцем на каналах Живого телебачення у цій марійській молитві, яку він проводить щонеділі о 13-й годині за київським часом. Для вас сьогодні цю молитву коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Іван Довганик. Мирної вам неділі, Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!